Як пенсіонерам зекономити на мобільному зв'язку? Поради, тарифи та приклади. Залишайтеся, інформація дуже корисна. Часто пенсіонери сплачують за мобільний зв'язок значно більше, ніж потрібно. Переплата іноді сягає суми, співмірної з цілою пенсією. І це відбувається не через відсутність доступних варіантів, а через брак інформації або допомогу з боку близьких. Насправді в Україні існують спеціальні тарифні плани, створені саме для людей поважного віку, які дозволяють суттєво заощадити. У цьому відео ми детально розповімо, як мобільні тарифи найвигідніші стають для пенсіонерів і які саме пропозиції зараз актуальні від провідних операторів Київстар та Vodafone, і як правильно ними користуватися. Ось які є тарифи для пенсіонерів від основних операторів мобільного зв'язку. Київстар Love Comfort. Оператор Київстар пропонує спеціальний тариф для пенсіонерів та осіб з інвалідністю під назвою Love Comfort. Умови тарифу: вартість сто сорок гривень на місяць, шість гігабайт мобільного інтернету, безлімітні дзвінки всередині мережі Київстар, шістдесят хвилин на інші мобільні оператори та шістдесят ес ем ес повідомлень. Цей тариф доступний для людей, яким виповнилося шістдесят років, або для тих, хто має довідку про інвалідність. Оператор Vodafone. Тариф за п'ятдесят гривень на місяць. Оператор Vodafone не має окремих тарифів саме для пенсіонерів. Однак серед наявних тарифів більш вигідним згідно з нашим аналізом є тарифний план за п'ятдесят гривень на місяць. п'ятсот мегабайт інтернету дають, п'ятдесят хвилин на дзвінки по мережі Vodafone та сто ес ем ес повідомлень. У порівнянні з Київстаром цей тариф містить у дванадцять разів менше інтернету і не має безлімітних дзвінків, але є найдешевшим варіантом. Ось приклад реальної економії. Скільки можна ж зекономити? Давайте порахуємо. Якщо ви зараз сплачуєте за мобільний зв'язок, наприклад, триста гривень на місяць, а перейдете на найдешевший тариф від Vodafone п'ятдесят гривень на місяць, то ваша економія становитиме двісті п'ятдесят гривень щомісяця, а за рік це виходить три тисячі гривень, а за десять років тридцять тисяч гривень. Це величезна сума, яка для людини на пенсії може мати важливе значення. Ви могли вже переплатити цю суму протягом останніх років, навіть не усвідомлюючи цього.
Чому пенсіонери переплачують за мобільний зв'язок? Окрім неправильного вибору тарифу, існує ще кілька причин, чому щомісячна сума за мобільний зв'язок може бути вищою, ніж очікується. Платні підписки та сервіси. Ви могли випадково підписатися на якісь розважальні послуги, і з вашого рахунку регулярно списуються кошти. Багато хто навіть не знає про ці списання. Роумінг. Якщо ви перебуваєте за кордоном, вартість мобільного інтернету на дзвінки зростає в рази. Це особливо актуально для пенсіонерів, які виїхали в інші країни до родичів. Перевищення ліміту. Ви можете розмовляти більше, ніж дозволяє тариф. Наприклад, якщо ваш тариф передбачає шістсот хвилин, а ви говорите вісімсот, ви сплачуєте за кожну додаткову хвилину за вищим тарифом. Автоматичне оновлення послуг. Деякі сервіси, які ви колись підключили, зараз уже не використовують, але вони все ще активні і списують кошти. А ось як зменшити витрати на мобільний зв'язок, практичні вам поради. Перше. Перевіряйте активні послуги. У додатку вашого мобільного оператора, на сайті або за допомогою ю ес ді запитів можна побачити, які самі сервіси підключені до вашого номера. Якщо вам складно, зверніться за допомогою до дітей, онуків або сусідів. Друге. Зверніться до фахівців. Якщо немає близьких, то може допомогти саме вони. Наприклад, у центрі «Пенсіон» вам допоможуть налаштувати телефон так, щоб не витрачати зайвих грошей. Телефон для звернень зазначено на сайті. Користуйтесь Wi-Fi, якщо є така можливість. Підключайтесь до Wi-Fi у себе вдома або у громадських місцях, бібліотеках, кафе, ЦНАПах. Це дозволить зекономити мобільний інтернет. Вимикайте мобільні дані. Коли ви не користуєтесь інтернетом, відключайте передачу мобільних даних. Також важливо заборонити автоматичне оновлення додатків або синхронізацію, яка витрачає ваші гігабайти без вашого відома. П'яте. Користуйтесь месенджерами. Дзвоніть і надсилайте повідомлення через Viber, Telegram або WhatsApp. Це безкоштовно при наявності інтернету і часто зручніше, ніж звичайні дзвінки чи ес ем ес. Шосте. Регулярно перевіряйте тариф. Оператори часто змінюють умови тарифів. Вони можуть запропонувати новий вигідний тариф, який насправді дорожчий і менш зручний. Слідкуйте за ринком і за потребами, міняйте, якщо потрібно, тариф.
Ось що таке зміна оператора. Це просто. Зараз в Україні діє можливість змінити мобільного оператора без зміни номера. Це означає, що ви можете перейти, наприклад, з Київстару на Vodafone, зберігши свій номер. Більше того, при переході оператор часто надає вигідніші умови, ніж тим, хто вже давно є його клієнтом. Тому іноді навіть варто тимчасово змінити оператора, щоб отримати кращі умови. Наприклад, ви користуєтесь Vodafone, переходите на кілька днів до Київстар, повертаєтесь до Vodafone, і Vodafone це бачить, що ви новий клієнт, і пропонує кращі тарифи. Як знайти найкращий тариф саме для себе? Скористайтеся спеціальними онлайн-сервісами для підбору тарифу. Введіть у пошуковику, наприклад, підбір тарифу мобільного зв'язку. Дайте відповідь на кілька запитань і отримаєте перелік тарифів, що відповідають саме вашому стилю користування. Запитуйте про спеціальні умови. Завжди, коли змінюєте тариф або оператора, запитуйте консультанта, чи є спеціальні умови для пенсіонерів. Іноді оператори не афішують такі тарифи, але можуть їх підключити за запитом. Ось який можна зробити з цього всього висновок. Платити триста гривень щомісяця за мобільний зв'язок, маючи при цьому скромну пенсію, не обов'язково. Завдяки правильному підбору тарифу та базовим налаштуванням можна зекономити десятки тисяч гривень за кілька років. Пам'ятайте, не соромтеся просити допомоги. Або це користуватися налаштуваннями смартфону, відключення підписок, підбір тарифу. Це не складно, якщо є підтримка. І якщо рідні не можуть вам допомогти, просто звертайтеся до фахівців або просто до людей, які вам не знайомі. Вони вам це все зроблять з радістю і допоможуть. А у мене на даний момент все. Поставте цьому відео вподобайку, палець вгору, якщо інформація для вас була корисна, щоб і інші люди це побачили. А ми з вами зустрінемося вже у наступній цікавій та корисній інформації. Якщо ще не підписані, підпишіться, щоб не пропустити свіже відео. Бувайте здорові!